Балістичний удар по Києву, нові заяви Трампа та вибух гранати у Калуші. Головні новини за тиждень.
Ворог вдарив по Запоріжжю. Внаслідок атаки загинула одна людина. Постраждали двадцять троє людей. Серед них четверо дітей. Пошкоджена багатоповерхівка. Ворог також атакував Одесу ударними безпілотниками. Там постраждали троє людей. На світанку у під'їзді житлового будинку в Калуші пролунав вибух. Граната здетонувала на сходовій клітці п'ятиповерхівки. В результаті вибуху постраждав сорокадев'ятирічний місцевий мешканець. Його з травмою стегна госпіталізували до лікарні. Як повідомляє поліція, потерпілий раніше притягувався до кримінальної відповідальності та перебував у розшуку за злочини, пов'язані з наркотиками. Слідчі розпочали кримінальне провадження. тридцятивосьмирічний п'яний прикарпатець підпалив літню кухню, в якій проживав. Як встановили правоохоронці, після сімейного конфлікту він зачинився в приміщенні, де сірниками підпалив покривало. Вогонь пошкодив меблі та інші побутові предмети. Палія затримали, йому повідомили про підозру. Чоловік знаходиться під вартою. За скоєне йому загрожує від трьох до десяти років позбавлення волі.
У Лондоні стартували переговори за участі п'яти країн щодо можливого мирного врегулювання війни, розв'язаної Росією. Зокрема, під час зустрічі з міжнародними партнерами Україна підтвердила свою чітку позицію. Київ відкритий до переговорів, але категорично відкидає будь-які умови, що нагадують капітуляцію. Про це заявила віце-прем'єрка України та міністерка економіки Юлія Свириденко. Вона підкреслила, що першим кроком до миру має стати повне припинення вогню на землі, в повітрі та морі. Але у разі, якщо Росія використає перемовини як привід до тимчасової паузи, Україна діятиме симетрично. На Прикарпатті мотоцикліст наїхав на чотирирічну дитину. Подія сталася ввечері двадцять другого квітня близько двадцятої години в селі Печеніжин, що на Коломийщині. Як встановили правоохоронці, двадцятирічний місцевий мешканець на мотоциклі збив дитину, яка раптово вибігла на трасу. Внаслідок наїзду потерпілу з травмами доставили до лікарні. Слідчі розпочали кримінальне провадження. У Франківську словесний конфлікт переріс у різанину. Поранені двоє людей. Подія сталася пізно ввечері двадцять другого квітня на вулиці Вовчинецькій, де виявили сорокасемирічного чоловіка та сорокадев'ятирічну жінку з ножовими пораненнями. Обоє були на підпитку. Правоохоронці з'ясували, що поранення чоловік та жінка отримали після пиятики на вулиці з тридцятивосьмирічним місцевим мешканцем. Він під час конфлікту поранив обох, після чого втік з місця події. Поліцейські розшукали зловмисника за місцем проживання. Він також був п'яний. Наразі з ним працюють слідчі.
Вночі російські військові завдали масованої атаки по Україні. Під ударом опинилися різні регіони, зокрема Київ. За попередніми даними, в столиці загинули дев'ятеро людей, шістдесят троє постраждали, серед них шестеро дітей та вагітна жінка. Сталися руйнування в житлових будинках, людей діставали з-під завалів. Ворог атакував також Житомирщину, Дніпропетровщину, Харківщину, Полтавщину, Хмельниччину, Сумщину та Запоріжжя. Під ворожим обстрілом перебувала й Укрзалізниця. Там поранені двоє працівників, пошкоджена Та адмінбудівля. Організатор дитячого будинку сімейного типу роками ґвалтував вихованок. сорокавосьмирічний чоловік створив дитбудинок у дві тисячі восьмому році на Херсонщині, а після початку повномасштабного вторгнення разом з родиною та вихованцями евакуювався на Івано-Франківщину. Після відкриття закладу він впродовж кількох років вчиняв статеві злочини відносно вихованок. Робив він це як на території будинку, так і в безлюдних місцях, куди вивозив дівчат. Нині відомо про трьох потерпілих. Наймолодшій жертві було лише десять років. Затримали чоловіка на Прикарпатті. Йому повідомили про підозру за трьома статтями. Чоловіку загрожує п'ятнадцять років ув'язнення. На Івано-Франківщині живуть п'ятдесят чотири мільйонери. Цього року вони задекларували мільйонні доходи. Загальна сума склала майже сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Від початку року понад три тисячі п'ятсот мешканців Івано-Франківщини вже подали декларації. Загальна сума задекларованих доходів склала мільярд сто сорок мільйонів гривень.
У Києві завершилися пошуково-рятувальні роботи на місці російської атаки двадцять четвертого квітня по житловому будинку у Святошинському районі. За остаточними даними, загинули дванадцять людей, вісімдесят сім постраждали. Про це двадцять п'ятого квітня повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Водночас аварійно-відновлювальні роботи ще тривають. Рятувальники продовжують розбирати пошкоджені будівельні конструкції. На місці удару працюють сімдесят три рятувальники та двадцять сім одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Президент США Дональд Трамп вважає, що Крим залишиться російським, а причиною війни стала розмова про вступ України до НАТО. У своєму новому інтерв'ю він вкотре повторив, що війна Росії в Україні ніколи б не почалася, якби він був президентом. Трамп також зазначив, що, на його думку, російський диктатор зможе укласти мирну угоду. Зрештою, на думку президента США, внаслідок миру, досягнутого шляхом переговорів, Путіну відійде близько двадцяти відсотків території України, а Крим залишиться в Росії. Житель Надвірної обікрав помешкання, яке раніше винаймав. Він скористався ключами від квартири, яку раніше винаймав, проник у житло та виніс металевий сейф, в якому було дві тисячі двісті євро та документи. Правоохоронці затримали злочинця у Києві і одразу ж на вокзалі його затримали. До слова, підозрюваний раніше неодноразово судився за майнові злочини. На Івано-Франківщині сімнадцятирічний хлопець не впорався з керуванням та в'їхав у металеву огорожу. Внаслідок Д Т П, яка сталася на Рожнятівщині, до лікарні госпіталізували неповнолітнього водія та його п'ятнадцятирічного пасажира. У хлопця взяли аналізи на факт вживання алкоголю. Правоохоронці встановлюють усі обставини автопригоди. На вихідні двадцять шостого та двадцять сьомого квітня в Івано-Франківську та області хмарно з проясненнями. В суботу дощ, в неділю без опадів. Температура повітря вночі п'ять-десять градусів тепла в суботу і один-шість градусів тепла в неділю. На поверхні ґрунту заморозки нуль-три градуси, вдень одинадцять-шістнадцять градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.